Як думаєте, було вигідно відправляти ось таку маленьку посилочку? Вага цієї посилки п'ятнадцять кілограм. Зараз подивимося, що тут. Е, варіантів є декілька, або круг, або щось самі сплавили, якісь припої. Не знаю, зараз будемо дивитися. Дивіться, як бачите, щось спаковано тут все. Це або якийсь круг, латунь, бронза, мідь, або щось самі наплавили, якийсь свинець, припой. Да, щось сплавлено. Дивіться. Плавилося в баночці, бачите? п'ятнадцять кілограм. Є записочка. Зараз ми подивимося, що це. Такі чушечки. Якщо це якесь олово, то прямо дуже дорога посилка. Якщо свинець, ну я не думаю, по кольору не схоже. Зараз ми подивимося записочку. Е, олово п'ятнадцять кілограм. Бо я важу на вагах, то так і було п'ятнадцять. Олово, ну, беремо наш чудо-прибор і стріляємо. Е, взяли прибор, зараз зачухаємо. Ну, я кажу, що якийсь припой, а Сергій тако подивився, каже, це не олово. Тако зразу на око. Зараз подивимося. Я думаю, ну, ну такий світленький, зараз подивимось. Так, давайте так, бо дружина кричить, що в руках цей. Отак зроблю, щоб... О! Отак. Так. Дивіться, раз. Е, щось видно, не видно? Видно. Так, ну давайте подивимося на цей аналіз. Аналіз, значить, такий, що свинця вісімдесят вісім, олова чотири. Дивіться, реально це такий сплав, а ну, що цей зачихує. Ну, як свинець, це можна назвати його гартом, такий є сплав. Це, це реально як гарт. Ну, зараз я стрельненько подивлю, давай поставлю. Оп. Ще хтось дзвоне. Тут більше свинцю. дев'яносто. Ну реально це, дивіться, це, ну, реально це свинець. Реально. Ми тут трошечки більше зараз дамо. Хай, хай це навіть буде, дивіться, по п'ятдесят гривень кілограм. Це сімсот п'ятдесят гривень. п'ятнадцять кілограм, сімсот п'ятдесят гривень. Це не олово. Олово можна навіть, знаєте, як робити вдома? Навіть оцю болванку, якщо в тіски зажати і тіски затягувати, то буде чути, як під тісками трошечки хрустить. Ну, от має бути все одно цей хрускіт. Е, хрускіт починається десь від дев'яноста олова, вже чути, що олово. Це якийсь сплав такий був чимось сплавлений, свинець, ну, гарт він називається, сімсот п'ятдесят гривень кілограм. Друзі, я люблю вас і ви найкращі, а ми погнали далі працювати.